Булінг або цькування – не кожен конфлікт у школі є булінгом. Що робити у випадку, якщо ви стикнулися з булінгом? Директор навчального закладу також несе відповідальність. Булінг або цькування – це таке діяння учасників освітнього процесу, яка полягає у заподіянні шкоди здоров'ю потерпілого і полягає або у фізичному, або психологічному, економічному, або навіть у сексуальному насильстві. Треба сказати, що до учасників освітнього процесу належать не тільки учні, вчителі, педперсонал, але й батьки здобувачів освіти, також фізичні особи, які надають освітні послуги. Типовими ознаками булінгу є систематичність або повторюваність діяння, наявність сторін, кривдник, потерпілий, спостерігачі, наслідки у вигляді психічної або фізичної шкоди, почуття приниження, страху, тривоги або спричинення соціальної ізоляції потерпілого. Видами булінгу є фізичний, психологічний, економічний, сексуальний, також розповсюджений кібербулінг, приниження за допомогою використання різних гаджетів. Варто розуміти, що не кожен конфлікт у школі є булінгом. Для булінгу характерною ознакою є систематичність, повторюваність дій. Тому одиничні сутички між однокласниками, навіть якщо вони переросли у бійку, не є булінгом. Також треба відокремлювати булінг від інших діянь, які кваліфікуються за іншими статтями, чи то Кодексу про адміністративні правопорушення, або навіть Кримінального кодексу, якщо йдеться про заподіяння тілесних ушкоджень. Що робити у випадку, якщо ви стикнулися з булінгом по відношенню до вашої дитини? Перш за все, зверніться до керівництва навчального закладу. Саме керівництво несе відповідальність за забезпечення здорового безпечного середовища для дитини у школі. Керівництво школи має створити відповідну комісію і провести внутрішнє розслідування за вашою заявою. Або ж, якщо це не дає результатів, ви можете безпосередньо самі звернутися до органів Національної поліції. Органи Національної поліції мають з'ясувати всі обставини, опитати потерпілого, кривдника, свідків. Якщо є підстави для притягнення до адміністративної відповідальності, складається відповідний адміністративний протокол і потім він передається до суду. Саме суд дає остаточну оцінку щодо того, чи є в діяннях особи ознаки правопорушення і притягає її до відповідальності, якщо вона дійсно винна. Треба сказати, що і потерпілим, і кривдником у випадку з булінгом може бути як малолітня дитина у віці до чотирнадцяти років, так і неповнолітня дитина у віці від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
А дитина до шістнадцяти років ще не несе адміністративної відповідальності, але у випадку з булінгом відповідальність нестимуть її батьки, відповідно вони будуть сплачувати штраф. А адміністративний штраф за таке правопорушення складає від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів, а за повторне порушення від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів. Потрібно сказати, що директор навчального закладу також несе відповідальність за те, що він не повідомив про випадок булінгу у школі органам національної поліції. Він також сплатить або штраф, або навіть там передбачені виправні роботи з відрахуванням від заробітку.